Всім привіт! Сьогодні в мене проста і дуже бюджетна випічка з картоплею. Діти дуже полюбляють її і навіть беруть з собою в школу. Спробуйте і ви, це дуже смачно, ви не пожалкуєте.
Готуємо просто з Антоніною.
Для тіста цієї смачної випічки я беру один стакан кефіра, столову ложку, отаку повну, цукру і от стільки соди. Так, трохи неповна чайна ложка. І тако хорошо розмішаю. І почекаю, щоб, щоб образувалась така пін-, пінка. Пройшло кілька хвилин і бачите, така пінка образувалась на кефірі. І зараз я буду додавати сюди остальні інгредієнти. Я візьму таку пів чайної ложки солі, сюди всиплю. Беру два яйці. Дивіться, що я роблю. Один жовток я відбираю, нам він пригодиться, а остальне я вливаю в тісто. І зараз таку ретельно розмішаю. І зараз буду додавати муку. І отако, подивіться, муку я буду давати таку, додавати тако поступово і розмішувати лопаткою. Всі інгредієнти мають бути кімнатної однакової температури. І зараз на цьому етапі я вливаю олії грам п'ятдесят-шістдесят, отак. І зараз я вимішаю рукою тісто. Тісто не повинно бути дуже круте. Мукою його не забивайте, воно должно бути ніжне і м'ягковате. Зараз ми його добре вимісимо. Отаке воно має бути. Всі пропорції я пропишу під відео. У мене пішло рівно пів кілограма муки. Подивіться, яке таке тісто, бачите, таке еластичне, м'ягеньке в мене вийшло. Я його оставлю цієї самої мисочки на двадцять хвилин. Накрию ще зараз плівкою. Я ставлю його, нехай воно трошечки постоїть, віддихне. Поки тісто віддихає, ми готуємо начинку. Я беру, почистила картоплю і от такими невеликими кубиками наріжу її і поставлю варитися. Мілесенько наріжу цибулю і буду робити засмажку картоплю. Начинку можна брати любу, можна додати і зелену цибулю. На розігріту сковорідку я налила олії і зараз буду смажити тут цибулю. Бачите, мені треба її підсмажити до такого золотисто-карамельного кольору, щоб вона розм'якчилася і була така почти готова. Цибулька моя вже готова. Додаю сюди пів ложечки паприки червоної. І зараз я трошечки її посолю. Так, неповну ложечку солі.
І трошки додам перцю. Перцю теж дам таку пів чайної ложечки. І зараз сюди же я добавлю зелень. Бачите, у мене це заморожений кріп. Я таких дві ложки столових добавлю. І все, засмажка наша для начинки, для начинки готова. Пройшло двадцять хвилин, тісто наше вже готове. І зараз я тісто підготую до випічки. Я ділю його отак на чотири частини. Кожну частинку отак. І одну будемо розкачувати. Я це дуже швидко хочу зробити, бо картопля вже почти готова. І от такі квадрати. Зараз мені треба розкачати. Пласт должен бути розкачаний тоненько. Так. Я взяла шістдесят грамів вершкового масла, розтопила, і зараз я так щедро буду мастити наш пласт. І зараз я його отак, отак зроблю. Бачите, так і отак. І отак. Тут трошечки припудрю. І отак складу його, викладу його на доску і поставлю зараз його в холодильник. І так кожну частинку. Картопля вже готова. Воду я злила всю. Додаю сюди отак грам п'ятдесят, може, масла. І хорошо перемну картоплю, потовчу. Бачите, отаке ніжне таке пюре я зробила. І зараз сюди я додам нашу засмажку. Такий аромат іде від цієї засмажки. Якщо полюбляєте, можете додати часник. Добре, зараз вимішую. Я картоплю, коли варила, не солила. Я хотіла, щоб вона скоріше зварилася, солі не додавала. Соль я завжди додаю в зажарку. Можна додати сюди ще яйце, але в мене, бачите, вона така м'ягесенька получилась. Давайте тепер будемо виробляти наші вироби. Я взяла тісто це, це самий перший кусочок, який я положила в холодильник. Бачите, він вже трошечки пристав. Отак. І зараз я його буду розкачувати. От так розкачаю його.
Трошечки припудрю мукою ще. Кожну цю полосочку тіста я розділю отаку на чотири таких частинки. І кожну частинку я отак розкачаю. Такого розміру. І викладаю сюди, отаку картоплю викладаю. І тепер беру отак і скручую. Все. Так. І кожну частинку отак я надрізаю. І кладу в форму. І так поїхали. Всі вироби. Діліться в коментарях вашими рецептами випічки домашньої. Мені буде це приємно. Сохраніть рецепт. Рецепт дуже класний. Тепер другий цей листочок беру. Той, що другим ложила в холодильник. І так поступово кожний. Я беру наш жовток, добавляю сюди столову ложку води і так розмішаю його. Добре, бачите? Це той жовток, що ми з вами оставляли. І зараз я його буду використовувати. Я беру і отак позмастюю наші пиріжечки такі. Поки буде випікатись, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, підтримайте мене і мій канал. Я вам буду дуже за це вдячна. А я зараз ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і буду випікати. І покажу вам далі, які вони получаться. Гарні. Пройшло двадцять п'ять хвилин, і от така смакота в мене вже спеклася. Аромат обалденний. А я, як завжди, бажаю вам добра і злагоди, мирного неба. Підтримайте український YouTube, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео.